ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас знову, друзі, дана игрушка під названням Ragdoll Playground. Друзі, вийшла обнова от недавно, 18 серпня. Так що, друзі, додали тут не дуже багато, всього лиш два, так скажемо, фігні додали дві, які ми зараз з вами разом подивимося. Так, бачите, по мелонах, друзі, в нас по нових персонажах нічого. По холодної зброї теж, друзі, нічого, так як і було. І вогнепальна зброя теж нічого. Далі, друзі, в нас бомби теж нічого нового не додали. По шприцях теж нічого. А от транспорт, друзі, новий додали. Ось такий павук. Дивіться, яке воно прикольне. Ми зараз його, друзі, разом з вами активіруємо і подивимося на нього, що воно таке. Давайте подивимося. Активіруємо і дивимося. Дивіться. Ой, я його нечайно, друзічки, фіганув, але нічого. Дивіться. Прикольний транспорт. Я не знаю, чи він може превращатися, походу він тільки ходить. Ну дуже прикольно додали отакий робот. Машина, блін. Ну дуже прикольно, скажіть. Ми зараз разом з вами подивимося, як він долає перешкоди. Давайте його виключимо поки що. Поставимо сюди, друзі, ящичок. Так, давайте, де у нас тут всякі такі снасті. <clears throat> І ще, друзі, це не все, що додали, але зараз ми подивимось просто так. Так, що у нас тут є ящик? Ага, ось давайте оце поставимо раз. Все. Навряд ли він вже пройде його, але чому б ні? Подивитися можна. Так, давайте нам. Ага. Він його. Ага! Поламав. Ну це дуже добре, це добре, прикольно. Добавили даний транспорт. Я її назву машина паук. Так як вона дуже похожа на це. Так, давайте удаляємо. І додали, друзі, ще одну фішку. Сюди заходимо і ось до. Я поки що не знаю, що це таке. Це, походу, телепорти, да. Давайте ну подивимося на них. Так, давайте ну запустимо зеленого. Так, а з тої сторони запустимо червоного. Активіруємо кожного. Так, подожди, як його активірувати, щоб він ходив? А, отак. Чи ні, подожди. Щось я трохи не розумію. Походу, отак, давайте ну. Самі підемо ним. Опа. А, телепорт. Це просто телепорт. Я думав, це, знаєте, схрещувати можна між собою зеленого і червоного, і буде такий необикновений стікмен, але ні, друзі. Ну це дуже прикольно. Добавили телепорт, це буде тепер набагато цікавіше робити всякі ідеї, друзі, по даній игрушці. Ну і поки що, друзі, нічого більш нового немає. Все як було по-старому, але телепорт це дуже прикольно, що вони його додали і додали даний транспорт машину. І поки що, друзі, ця машина доступна безплатно. Так що заходьте, знімайте відоси прикольні з нею, бо може бути далі платна. Так що, друзі, не втикаємо, а граємо. Так, ну тут, бачите, нічого нового такого нема, все як завжди було по-старому.
На цьому, друзі, думаю, будемо закінчувати ми. Якщо вам сподобався відос, ставте лайк, підписуйтесь. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Артем мене звати. І всім, друзі, до зустрічі, всього самого найкращого. Україна переможе, і це факт. Всім пока-пока, друзі.